Вітаю вас, шановні українці в Німеччині. Мене звуть Інеса, і ви на YouTube-каналі ЛЕВ Українці в Німеччині. І сьогодні ми зробимо розпаковку, про яку мене питали в телеграм-каналі ЛЕВ наші українці, про сервіс доставки їжі. В них є така промо-акція. Перший бокс приходить безкоштовно, тобто наповнення повністю безкоштовно. Ви лише можете заплатити за доставку 5,99. Давайте подивимось, що всередині. Я скажу одразу, що це вже не перший мій бокс. Я вже замовляю в них на постійній основі, тому що мені сподобалось наповнення і дуже зручно те, що вони приносять прямо додому в зазначений час. Тобто мені не потрібно, в мене немає автівки в Німеччині, і мені не потрібно їздити і тяжкі продукти везти додому. А тут вже є, що потрібно для конкретних страв, тобто я можу обрати страву, яка мені подобається, і вже конкретно під неї буде наповнення. Перший мій бокс, коли я замовляла для 4 персон, 3 страви, він був в 2 рази більше, він такий був, я взагалі була дуже шокована, як його донести, ну просто як його донесли до сюди, як от просто його підняти і занести до хати, тому що він був дуже важкий. Це такий також важкий, але зважайте, що це в нас бокс на 2 персони, 3 страви, тобто в 2 рази менший, ніж коли я замовляла собі безкоштовний бокс. Це вже платний бокс я собі замовляю, тому що це вже в мене <laughs> шостий так, бокс за рахунком, який я собі замовляю. Тому він на 2 персони в 2 рази менше, ніж прийде до вас безкоштовний. Так, давайте дивитись, що всередині. По-перше, у нас є така листівка. Тут ми з вами зараз відкриємо і побачимо, що всередині. В нас тут вони пишуть про страви, які я замовила. Заздалегідь я бачила страви, які мені прийдуть, я їх вибирала. От, можемо побачити. 4. Це в нас страва з курятиною. Я її вибрала, тому що її швидко готувати. Я люблю взагалі такі страви. Це була дуже, дуже проста страва. І тут можна побачити, тут, наприклад, можна побачити, які є інгредієнти всередині. Все це є в нашому боксі. І як це готувати. Ви можете тут бачити там калорії, жирів, скільки, ну, якщо ви там слідкуєте за своїм харчуванням. І як готувати. Тут на німецькій мові. Спочатку, <laughs> коли я тільки почала це замовляти, я тут використовувала ці листівки Через телефон включала Google-перекладач і фотографувала, щоб перекласти, ну, що тут написано. Але зараз <laughs> я вже досвідчена і знаю, що можна на сайті їх, там буде графа така замовлення, що ви замовили собі, і там вже автоматичний перекладач з Google Chrome, Google Site, ну, якщо ви з Google заходите туди, то буде автоматичний перекладач. Я от собі настроїла з німецького на українську. І я вже відкриваю в телефоні, зручно, все написано на українській мові, нічого фотографувати, перекладати мені не потрібно. Так, друга страва в мене з креветками, з тигровими креветками. От, і також тут написано, що саме. І це взагалі <laughs> моя мрія скуштувати. Я раніше не коштувала, зізнаюсь, оленина. Оленина, це, я скажу зразу, це екстра страва, тобто вона йде з додатковою ціною. Там написано, наприклад, там 5 євро за порцію, або 4, там десь 4 з копійками за порцію додатково, але я просто хотіла це замовити, тому це трошки дорожче, ніж зазвичай. Ну і також інформація для безкоштовних боксів. Я промокоди, як зареєструватися і отримати безкоштовний бокс, я відправляю в телеграм-каналі постійно. Я також тут підкріплю ссылку, посилання, але якщо щось не спрацює, ви пишіть телеграм-канал, я буду давати нове свіже посилання, яке точно спрацює. Тож, ми бачимо 28, 28. І тут набір продуктів. І ми можемо побачити, що всі продукти, які зазначені в страві, які мені потрібні, вони є всередині. Так, тут у нас басматі rice, тобто рис. І ще, от дивіться, це бокс на 2 персони. На 4 персони, от, наприклад, зараз тут в мене рис 150 грамів, якщо на 4 персони, це буде 300 грамів. Тобто все помножити, все, що я показую, будете помножити на 2. І прикольно, що вони дійсно вираховують, от скільки потрібно чого для двох персон, для троє персон, для четверо людей. Скільки от потрібно. Наприклад, для дві персони для цієї страви мені достатньо однієї цибулі, одного лимону. Тому вони не кладуть більше, вони кладуть стільки, скільки потрібно для двох персон, тому що я на дві персони замовила. Так, це в нас одразу йдуть спеції.
Всі необхідні. Ну і ви бачите, цукіні. Я зазначу, що в кінці я покажу вам, як вони відправляють м'ясо, креветки. Ми побачимо в кінці. Так, четверте. Ну, це вже більш така проста страва, нагадаю, з курятиною. І от такі от ми бачимо, запаковано. Тобто я не шукаю, наприклад, нема такого. Я бачила інші бокси. І от там, наприклад, просто вони кидають всі інгредієнти в коробку, і тобі потрібно шукати, де саме той інгредієнт, який потрібен, так, а скільки цього, скільки цього. А тут вони упаковують саме по стравам, тоді вам не треба думати, там, скільки чого, де шукати вгорі їди. Так, от, наприклад, ми бачимо, що хліб потрібен, да? Вони вже поклали його. От що потрібно екстра? От зазвичай екстра це сіль, перець, оцет іноді потрібен і олія. Все, вони тільки це можуть сказати, що потрібно додатково. І от мені для страви, що потрібно, в них завжди дуже вкусні соуси, спеції, от бальзамічний соус, спеція, ну це дуже смачне. І там в них, от я раніше замовляла томатна паста, реально з томатами. Тобто там просто такий томатний, домашній томатний сік з просто порізаними томатами. І ну я не знаю, що там вони ще кладуть туди. Я не перекладала, але там дуже смачно. Я не знаю, такої пасти не куштувала ні разу. Так, і остання страва в нас з олениною. Ну, тут взагалі, зараз будемо дивитись. Прикольно. Так. От дивіться, наприклад, горіхи, так? Ось скільки мені потрібно цих горіхів, стільки вони і кладуть їх. І от коли закінчується срок придатності, тут, наприклад, до 24-го року. 24.02.24. Така дата у нас не дуже для українців, але до 24-го року. Тобто все це дуже свіже. Тут є і м'ята, і петрушка, рукола, картопля маленького розміру, щоб запікати було зручно, груша.
Часник, от бачите, потрібно одна часник, і вони одну поклали. І гірчиця. Та також, так, це, мабуть, не знаю, чи гірчиця, але схоже на це. Ні, це якийсь соус. От дуже гарна компанія, дуже популярна в Німеччині. Heinz. Так, і зараз я зроблю стоп і покажу вам, як вони зберігають, як вони приносять м'ясо, тому що я, звичайно, одразу поклала до холодильнику. Зачекайте. І так, ми з вами продовжуємо. Ось також в цій коробці приходить такий пакет. Він термопакет, тобто він зберігає температуру. Запаковане все наплівками, тобто ти бачиш, що це все надійно зроблено. Ось моцарела, йогурт. От сьогодні я записую, сьогодні 21 березня, і от йогурт до 15 квітня. Тобто, ну, все дуже свіже. Це також, це до 5, ні, так, до 5 квітня, а сьогодні 21 березня. Так, вони навіть поклали масло. Навіть так. І от ви подивитесь, як вони упаковують м'ясо. Оце, мабуть, оленина. Вона йде з льодом. Тобто це не морожена, от це свіже м'ясо, і воно йде з льодом. Так. Креветки. Так само. Вони навіть прив'язані до льоду, щоб зберігати холодну температуру. Тому я не боюся їсти от то те, що приходить з такою доставкою, так? Тому що, я скажу, навіть коли ми купляємо в супермаркеті і веземо це додому, без всяких термопакетів, льоду, більше шансів, що воно може зіпсуватись, ніж те, що приходить з цією доставкою. Так, ну і останнє це соус пікантний з паприкою. Цей соус взагалі до 23 травня 23 року, а сьогодні 21 березня. Тобто всі страви приходять реально свіже. Все, що я коли я замовляла, кожного разу всі інгредієнти в мене були і всі були дуже свіжі. Просто вам, ну, щоб, звичайно, там, наприклад, Рукола, вона довго зберігатися не буде, тому просто коли вам приходить цього тижня і робіть ці страви. Рецепт дуже простий, навіть якщо ви не кулінар високого класу, ви будете здивовані з того, що у вас буде виходити, тому що це дуже, дуже, дуже смачно. Всі страви були мені дуже смачні. І це прикольно, що ти заздалегідь, як в ресторані, так в ресторані ти просто замовляєш, а тут ти вже бачиш, які інгредієнти. Якщо, наприклад, ви не любите запікати в духовці, ви можете вибирати страви, які просто жарити потрібно чи варити. І так зі всіма, якщо ви щось не їсте, просто видаляєте цю страву, обираєте іншу. Просто є страви, які входять безкоштовно, тобто вже входять в ціну, так? Наприклад, там страва з креветками чи з, скажу зараз, з курятиною вже була в ціні, а от за оленину я вже доплачувала, тому що це така VIP страва. Це дуже все просто, на сайті українською мовою. Ви коли будете перший раз замовляти, ви побачите ціну бокса і нижче ви побачите, яка знижка. Тобто буде перший раз знижка повністю на всю суму бокса, потім буде вже 15 євро, два рази 10 євро. Ну, от перший раз безкоштовно, потім ви можете поставити на паузу чи продовжити замовляти, чи відмовитись, як ви забажаєте. Гарного вам дня! Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях або в телеграм-каналі. Приєднуйтесь до нас. До побачення!